Якщо поміркувати, яке хобі можна називати по-справжньому чоловічим, то на думку спадає, мабуть, одне – полювання. Є в ньому щось особливо відважне, мужнє, близьке до природи. Це інстинкт, який не заховаєш. А ще адреналін, без якого не обійтись справжньому мисливцю. Для багатьох українців початок серпня асоціюється з приходом найголовнішого мисливського свята – відкриття полювання на пернату дичину. Отже, з великим завзяттям і при повному озброєнні команда розваг вирушила до мисливських угідь. По приїзді нас радо зустріли друзі-мисливці. Зарічненський район славиться своїми багатющими природніми умовами, численними озерами, луками та болотами. У районі протікає 7 досить повноводних річок, зокрема Стир, Прип'ять, Стохід, Веселуха, Стубла. Валентин з цікавістю розпитує про місцину.
Сьогодні у нас святковий день, відкриття полювання. Кожен мисливець чекав цього дня. Ну от і ми так само чекали, чекали і все-таки дочекались. Нас сьогодні люб'язно запросив наш товариш на полювання. Не скажу точно куди, але поки їхали сюди, то бачив, що місця дуже чудові. Він сам місцевий, знає багато про ці місця, може розказати. Мені особисто інтересно все-таки. Ну от площа цих угідь яка приблизно?
Ну, десь, якщо брати всі участки, їх багато, то в межах 2000 гектарів.
І це, як правило, болота, водойми, в переміжку, я так розумію, так?
Так, воно в переміжку йде. Ну, ці угіддя, будемо так казати, ще були зроблені ще за панів, за Польщі.
За Польщу, так? Тобто угіддя такі з великим стажем, з традиціями і так далі. Взагалі, яка дичина тут є? От на що ми зможемо сьогодні пополювати?
Качка, лисуха.
Лисуха є.
Багато є.
А гусь?
Ну, якщо матимемо щастя, <laughs> так, то побачимо сьогодні, тому що вони тільки отут, буквально отут на цьому і на тому ставочку тільки буквально оселились.
Тобто для цього потрібно мати щастя, так?
До відкриття полювання ще є час, тож, не гаючи часу, ми закидаємо вудки до місцевої водойми.
Плывет карась в небе голубом, чтоб не упасть, машет плавником. А мне зачем?
До полювання нам залишилось ще годин 5, тому якби є вільний час, є можливість попробувати себе відносно полювання на качку в тихому полюванні на карпіка, амура, ну на те, що клюне нам. Ми приготували снасть. Снасть достатньо проста, це поплавочок, грузилка і гачочок. Тобто, по суті, будемо чіпляти кукурузку і пробувати зловити тут карпа. Є прикормочка, взяли з собою на всякий случай, то есть, щоб приманити сюди рибку. Її тут достатньо багато, тому будемо пробувати ловити от такою простою, дідовською, я б сказав би, снастю. Я сьогодні виступаю в ролі асистента, ловить Діма. Ну, сподіваємося, він нам покаже сьогодні майстер-клас.
Радості та задоволення немає меж, коли на поверхні блакитної гладі з'являється короп красень.
Давай закинемо трохи далі. Щось не хоче брати трохи саме. Дай мені я закину. Да. Бачиш?
Не знаю, откуда він.
Ну він поплив просто.
А, він отцепився.
Невдовзі знову покльовка і риба на гачку.
Підніми трохи з води. І з бочком, бочком, бочком туди. Давай пускай. Паличку надо, паличку дай.
Початок є, юшка буде.
Давай наживлю.
Найкращі товари для риболовлі та відпочинку у новому сезоні від фірми «Флагман».
Горячее копчение – один из самых быстрых способов приготовления пойманной рыбы. Портативная коптильня позволит приготовить не только рыбу, но и мясо, птицу и даже сыр. И все это на природе, в походных условиях. На дно коптильни насыпаем щепу, которую также можно приобрести в сети магазинов «Флагман». Щепа продается нескольких видов, и вы можете выбрать аромат для копчения, который вам больше всего нравится. Разделанную и предварительно засоленную рыбу укладываем на решетки, закрываем коптильню и ставим ее на огонь. Можно воспользоваться идущими в комплекте спиртовыми горелками. Можно ставить коптильню на угли костра, но мы поступим проще и воспользуемся мультитопливной горелкой. Forest Booster Plus 1 – мультитопливная горелка, работающая и на газу, и на бензине. При использовании бензина появляется возможность приготовления пищи при температуре минус 40 градусов и ниже. Система предварительного подогрева топлива обеспечивает полное его сгорание и стабильную работу мультитопливной горелки при низких температурах. В трубке подогрева топлива находится традиционный тросик для прочистки топливного канала, а форсунка чистится специальной иглой, даже без разбора мультитопливной горелки. При использовании газа в мультитопливной горелке применяются резьбовые баллоны. Мультитопливная горелка неоднократно доказывала свою живучесть в длительных зимних экспедициях, отлично работая на некачественном топливе и при сильных морозах.
Ну, я виступаю сьогодні в ролі асистента. Які відчуття, Дімич?
Класно.
Він ще не досить великий, ми його відпустимо зразу. Хай пливе.
Попереду відкриття полювання та мисливські пригоди.